1200 замість 12 тисяч. Це приблизна кількість громад, які залишаться після злиття сільських та міських рад. Такі прогнози озвучив голова обласної ради, а тепер ще й голова органів місцевого самоврядування Олександр Чорноіваненко. На з'їзді обласної асоціації органів місцевого самоврядування він запевнив селищних та сільських голів, об'єднання громадян буде добровільним. А на втілення цієї реформи у влади є рік. Обговорювали з керівниками територій також зміни до бюджету та податкового законодавства. Очільники області пообіцяли працювати спільними зусиллями на благо громади.
Ми зробили податкову і бюджетну децентралізацію, але її недостатньо, тому що немає повноважень, немає прав у сільських, селищних голів в повній мірі. І тому ми вважаємо за доцільне цю роботу активізувати через наші асоціації, через наш депутатський корпус.
Безумовно, тільки разом обласна рада, місцеве самоврядування, державні адміністрації. До речі, я налаштовую керівників районних державних адміністрацій на тісну співпрацю з місцевим самоврядуванням, із місцевими радами, сільськими головами. І ми разом обов'язково будемо давати на всі ті запитання, на всі виклики, які сьогодні є в країні.